Вірш Тараса Шевченка "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у, у Дніпра весняночка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, та й розкрила по воді зеленії віта, а на вітах гайдаються нехрещені діти. Як у лісі на могилі вовкулак ночує, а сич в, стріс, в лісі на стрісі негоду віщує, як сон трава при долині вночі розквітає. А про люди, та про що них? Я їх добрих знаю. Добрих знаю, зоре моя, ти мій друг єдиний. А що ж діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі тихесенько, і спать не ляжу, а ти вранці Богові розкажеш. Дякую.